Автомобілі за квартиру. Івано-франківські інстаблогери придбали 40 повнопривідних машин для фронту. Зібрали майже 8 мільйонів гривень. Цих грошей вистачило не лише на самі авто, але й на їх ремонт. Всі позашляховики привезли з-за кордону, але ремонтували та фарбували вже в Україні. Техніка призначена як для виконання бойових завдань, так і для евакуації поранених.
Купівля автомобілів відбулася, як тільки почався збір коштів, тому що якби ми почали купляти автомобілі після того, як закрили збір, то вони приїхали в найкращому випадку в березні. Ремонт, малювання – це все відбувалося у нас у селі СМТ Перегінське і в Чернівцях. Тобто частина машин там, частина машин тут. Воно все йшло просто колом. Першим ділом масла, фільтра, малювання, бронювання, решітки і більші нюанси, які в машинах відбувалися.
Будівельна компанія «Blago» долучилася до масштабної благодійної ініціативи нестандартним способом. Коли блогери звернулися до неї за донатом, компанія замість грошей запропонувала однокімнатну квартиру площею 41 квадратний метр у житловому комплексі Sky Garden. Вартість квартири майже 1,5 мільйонів гривень. Квартиру розіграли серед донаторів. Переможницею стала мешканка Івано-Франківська Оксана Білецька.
До нас звернулися з тим, щоб ми так само, як великий бізнес, задонатили, оскільки ми допомагаємо з перших днів війни. І, власне, у нас була альтернатива дати кошти чи дати квартиру. І ми вирішили, що приз в якості квартири в рамках розіграшу дозволить зібрати блогерам в цій ініціативі набагато більше, і тому ми віддали однокімнатну квартиру на розіграш.
Автомобілі вирушать на різні ділянки фронту. Волонтери особисто доправлять їх військовим та надаватимуть детальні звіти про кожну передачу.